Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні четверг, четвертий день стартів. Він у нас розпочався дуже-дуже активно, але не у плані в'язання, а у плані е, того, що коїться в нашій країні. Сьогодні продовжую в'язати іграшки в іграшковому бумі «Зима». Організатор цього проєкту Оксана Недошитко. Внизу під відео буде посилання на усіх учасників, буде посилання на організатора. І сьогодні я планувала в'язати собаку. Собаку. Собака велика. Зранку прокинулася, головна біль була важк... важкелезна. Я себе ледь зібрала докупи, щоб щось робити. Напилася пігулок, напилася зеленого чаю і почала потихеньку в'язати. Але почала зовсім-зовсім трішечки і відставила. Відставила, я зрозуміла, що сьогодні собака не піде. Собаку я лишила на якийсь, можливо, наступний день, можливо, на наступні якісь відео. А сьогодні подумаю про те, що я буду в'язати сову. Сову за іноземним майстер-класом, здається, іноземний, там як наче іерогліфами написано. Мені захотілося її пов'язати з твіду. І буде в мене процес новенька совушка невеличкого розміру, як мені здалося, невеличка. Це мене надихнула Валентина. Валентина ходить на ярмарки, Валентина активно в'яже, ми з нею вже знайомі не перший рік. А Валентина з Вінниці, їй величезний привіт, можливо, подивиться це відео. І вона мене надихнула саме на створення цієї сови. Це я зранку, поки шукала майстер-клас на собаку, ту, яку я хотіла сьогодні зробити, я натрапила знову ж таки на цю схемку совушки і зрозуміла, що ні, таки буду в'язати сьогодні совушку, вона невеличка, точно одну осилю, бо собаку розпочну і завершити я її не осилю. Що ж в мене сьогодні за обстановка? Ми сидимо з мамою в коридорі. Дітей відправила до школи, до садочка, чоловік поїхав на роботу, а в нас знову атаки, знову прильоти. Ми сидимо без світла, і так світла нема, холодно, я вже дуже змерзла, і ми перемістилися саме в коридор. В коридорі працюю під ліхтариком від павербанку. Вирішила відзняти реалії життя, показати, як я працюю. Там пишуть, що вже є влучання у будинок, знову житловий. Перемістилися в коридор, біля вхідних дверей сидимо, чекаємо відбою. Ну і не могла ж я без діла сидіти, мені ж треба щось робити. Схема нова, вона ще не переписана, ще в телефоні. Дивитися у телефон при такому освітленні не стала. Взяла свої моточки. У мене є ось така ось ціла корзинка з моточками, ті, які а, напівбавовна. Тут є різні, і темненькі, і світленькі, і навіть ось такий ось шелестить пакетик, тут цілий пакетик з маленькими-маленькими залишками. Такі там десь смужечку зробити, десь якийсь вив'язати дзьобик, зовсім-зовсім маленький. І такий взяла з собою сюди моточок. Це ми обираємо поєднання кольорів. Сіла в'язати совушек по майстер-класу боти. Тут рахувати, в принципі, нічого не треба, я вже одну зв'язала, поки ми сиділи. Кажу мамі, пішла я знімати відео, поки в мене перерва, трішки відпочиваю. Приготувала ось ще одне поєднання кольорів, така вона буде рожева з блакитним, і такий обрали. Просто вив'язую моточки, щоб вони в мене не лежали. Мам, потримаєш? Щоб вони не лежали в мене, щоб вони не зберігалися, все одно треба брелочків багато нав'язувати. І ось таким чином вив'язую. І ось третє. Знайшли поєднання кольорів. Мама читає мені новини, де там є влучання, куди там прилетіло, що пишуть, які зазнали шкоди, бо знову там свистить. Ми чуємо з вікна, як пукає П В О, працює. Одним словом, день сьогодні активно почався. Води немає, світла немає, ракети над головою, але життя триває, треба продовжувати жити, творити, продовжувати працювати. Це моя основна робота, це мій основний заробіток. Якщо я не буду цього робити, то за мене його ніхто не зробить. І чоловік скаже, хватить сидіти на шиї, йди на нормальну роботу влаштовуйся. А на когось працювати вже не дуже хочеться, тому хочеш, не хочеш, береш себе в руки, збираєшся докупи думками, душевним станом і починаєш щось робити. Тому дякую всім безмежно, хто пише, що захоплюється моєю активністю, хто захоплюється моїми результатами. Мені це дуже важливо, це дуже надихає, це дуже приємно читати. І в такі дні, коли ти опускаєш руки і важко тобі щось робити, ти починаєш творити. Творити, перти як танк, досягати своєї мети. Зараз зв'язку немає, це ловимо інтернет якимись невеличкими зусиллями, тільки мобільний, бо не лове Wi-Fi за тривоги, якісь перешкоди і зв'язок заглушує. Сидимо в коридорі, чекаємо відбою, і як тільки почнеться відбій, піду за дитиною, заберу малечу і будемо далі продовжувати жити своє життя. Бережіть себе, ховайтеся, не забувайте про техніку безпеки, тому що прилітає Дуже-дуже активно, дуже активно. Ось такий мій старт, мій четвертий день старту, але я буду працювати і сподіваюся, моя совушка сьогодні хоча б одна, але буде зв'язана. Тому всім бажаю продуктивного, тихого, мирного дня, тихої ночі, якщо ви вночі дивитеся. І дякую безмежно, що приходите, переглядаєте мої відео. Ну що, я вже біля свого робочого місця, трішки відходимо. Голова не приходить, але то дрібнички. Я вже маю одну запчастинку, вирішила ще більш а, при а, гарному освітленні показати, що я маю. Це майбутня совушка за майстер-класом боти, боти з Казахстану. Мені їх потрібно багато, тому взяла такий процесик в коридор з собою. І друга в роботі, ще трішечки лишилося, буду вдівати карабінчик, одягати і буду оченята вставляти. Ще трішечки треба попрацювати, але ж це знову буде на вечірнє відключення світла, бо я вже почала нову е, іграшку. А це третя, ту, яку я ще розпочала в коридорі, вона поки чекає. Ну, три брелочка мені також лишніми не будуть зайвими. Ниточки для їхніх китиць вже теж готові. І ось моя чарівна корзинка. Що далі в мене в роботі? Що далі в мене по плану? Я сьогодні встигла приготувати ниточку, ту, яку твід. Alize Cotton Gold Tweed, і в мене тут є різні залишки. Більшенька, меншенька, яскрава, однотонна, щось таке більш спокійне. Тут іще один під низом рожевий, там ще кусочок, шматочок біленької. Ось така є ще блакитна, біленька, різні тут залишки. І був у мене ще ось такий ось гірчичний один залишок. Ну, це маленький, мені точно не вистачить на те, що я запланувала. І я вже встигла попрацювати. Встигла попрацювати, це зробила ось таку ось совуню. Це Alize Cotton Gold Tweed п'ятсот тридцять третій відтіночок. Ось в мене залишок, був невеличкий моточок, не відзняла старт, але в мене є вже ось така ось майбутня совушка. Дуже вона мені подобається. З твіду виходить взагалі круто, бачите, вона така як в крапушку. А оченята ще пришити, крила пришити і зробити їй вушка. Вушка тут будуть вив'язуватися. І лапки з дзьобиком. І ось така в мене буде гарнюня. Мені подобається, <laughs> я вже в захваті. Дуже зраділа, що вона маленька, що вона невеличка. Можна таких нав'язати декілька за, декілька за день. Але не знаю, сьогодні я ще візьмусь за одну чи ні. Я вже думаю, я і блакитну б хотіла совушку таку, можливо, б зв'язати, можливо, і жовтеньку нехай би була. Гірчичною, щоправда, маленький в мене залишок. Треба подивитися, чи є повний моток, чи ні. А як ні, то, можливо, якийсь зв'яжу з крейзі. З крейзі також буде цікаво виглядати совушка.
Ще думаю, ще думаю стосовно цих совушок, але стартик я таки розпочала, не здалася, пов'язала зовсім-зовсім трішечки. А там далі буде видно, чи будуть далі совушки, чи, можливо, ще цю совуню одну зв'яжу. Треба сісти переписати схему, тому що схемка мені знадобиться на наявність, щоб нав'язати таких совушок. Вона невеличка, дивіться, вона в мене у ладоньку вміщається. Я зараз зроблю невеличку перерву, відпочину, перепочину, і оченята треба, щоб відпочили, і моя голівонька, а потім далі буду дивитися, чим буду займатися, що буде хотітися. Стан сьогодні обіцяє, що буде все добре, але побачимо. Робота є, робота кипить, настрій самі собі робимо. Приготувала багатенько смаколиків, мама мені чайка заварила, і зараз зроблю невеличку перерву, а далі побачимо, чим буду займатися. Ну що, схему не переписала, але вже її запам'ятала. Вже запам'ятала і продовжую активно нав'язувати совеняток. На жаль, стан здоров'я не дозволяє все закінчити. Буде знову-таки купка недов'язів перейде до наступного відео, але в цілому я велика молодець, я продовжую працювати. Що ж у мене є? В мене є ось така ось совушка в рожевому відтіночку розпочата. Я її тільки розпочала, лишилося голову дов'язати і зробити їй також оченята. Це відтіночок п'ятсот вісімнадцятий. Не осилила її закінчити, вже вчора вклалася спати, зрозуміла, що я вже більше працювати не хочу. З коричневої ниточки я совушку вже дов'язала. Їй лишилося також оченята оформити. Тут дуже прикольно так виглядає коричневий в зелену червону крапушку. Ця совушка також чекає оченята, чекає оформлення. І розпочала ще крильця на жовтеньку. Кажу, що схема дуже швидка, дуже проста, вже запомнилася. Я її вже по пам'яті у ліжку в'язала. Жовтенький моточок ще чекає тіло. Лишу на наступний звіт, мабуть, не буду гнатися все закінчувати. Я планую цю сіреньку закінчити, щоб вам показати, яка ж вона вийде гарна. А ось із е, закінчення я планую закінчити свої брелочки. У мене ж три брелочка ще в роботі, тому краще я закінчу брелочки і закінчу цю невеличку совуню. І ось буде мій такий четвертий стартик, четвертий фініш. Планую це зробити зараз, бо вчора ввечері вже не стала з оченятами возитися, закінчувати. Я зрозуміла, що дуже сильно втомилася. Очі втомилися, голова на вечір ще дужче розболілася, тому я в ліжку просто гачкувала поманеньку, потихеньку. Світло не вимикали вже ввечері, я вже Посиділа із коричневим кольором, попрацювала, чекали, чекали, коли вимкнуть. Не було ввечері вимкнення, тому пощастило, і коричневу я таки доробила. Ну, я жовтенька ще не розпочата. Будуть, обов'язково будуть, бо мені схема сподобалася. Валентині ще раз величезне дякую, що надихнула, що а, дала таку мотивацію на створення таких совеняток. Іграшка невеличка, вона обов'язково буде знаходити своїх а, господарів, тому що на неї будуть звертати увагу. Вона ем, незвична, незвична. До речі, стосовно твіду. Є багато новеньких підписників, кількість зростає кожного дня, тому, можливо, у когось ще є така можливість. Зверніть, будь ласка, увагу на цей моточок. Це Alize Cotton Gold Tweed шістдесятий номер. Це чорний, чорний в крапушку твід, він знят з виробництва. Твід вже не випускають. Мені дуже-дуже потрібно багато цього чорного кольору. Якщо у кого є якісь запаси, вона лежить у вас без діла, ви нею не користуєтеся, будьте ласкаві, продайте мені цей моточок. У кого є в залишках, можливо, хтось колись, як я, активно набрав собі в запаси ось таку ось чудову ниточку, вона мене дуже виручає. Анюта, тобі величезний привіт, дякую, що мені допомогла. Я вже дві лялечки зв'язала, в мене ще будуть такі лялечки. Це лялечки з танцювальної команди. Чарлідінгом дівчата займаються, і в мене таких ляльок замовляють. Я вже три штучки зв'язала, ще одна в мене в роботі, і я дуже-дуже хочу, щоб в мене такі ниточки були про запас. Бо у мене Alize Cotton Gold є твід, є в різних відтіночках, є більшенькі, меншенькі моточки, можливо, хтось горчичного відтіночку має, нуль два, здається, гірчичний нуль два, зараз подивлюсь. Так, нуль два відтіночок Alize Cotton Gold Tweed, також в крапушку. Якщо хтось має запаси, поділіться, будь ласка, дуже-дуже ця ниточка потрібна. Ну, а я буду чекати. Пишіть в особисті, з великим задоволенням у вас її перекуплю, щоб без діла не лежала, а мені для діла вона дуже терміново буде потрібна. Я пішла збирати брелочки, пішла збирати совуню свою, першу, єдину поки на, сьо-, на вчорашній день, і продовжу їх закінчувати, але це вже до звіту. Буду намагатися їх завершити всі три, бо мені вони дуже подобаються. І на постійну основу їх треба нав'язувати. Можливо, буду експериментувати з ниточкою, буду в різних а, фірмах використовувати, і а, хочеться мені спробувати якась, щоб була, можливо, і однотонна, можливо, ще й біленьку зроблю, але це вже будуть у наступних відео, а це відео треба скоренько завершувати.
Готова підводити підсумки і показувати вам, яка ж вона в мене чарівна совуня вийшла. Я задоволена, шкодую, що не встигла зробити їх декілька, було б, звісно, набагато гарніше. По майстер-класу йдуть вив'язані лапки, я їх вив'язувала, мені вони дуже заоб'ємні здалися, тому я вишила просто ось такі ось смужечки. Ну і дзьобика вишила. Ось так вив'язується в неї вушка прямо на голові, і ось така вона чарівна. Я не пришивала прям усе, усе плотненько оченята, так зробила, щоб вони трішки відверталися, наче вона така махната, пухнаста. Мені дуже подобається, я задоволена, що натхнення мене знайшло на створення цієї совуні, і тепер буду обов'язково нав'язувати такі совушки собі на асортимент, бо совенята користуються попитом, совенят питають, тому, я думаю, зайвими вони не будуть. Ну і, виявляється, вона ще й може самостійно стояти. Це також дуже-дуже тішить, тому що є багато іграшок, у яких є випукле денце, і без утяжки вони самостійно не хочуть стояти. Цій зробила лапки, здається, стоїть. Перевіримо на наступних, які е, трішечки потрапляють у недов'язики. Ненадовго, я сподіваюся, що я до кінця цього тижня їх закінчу, тому що мені хочеться цілу армію бачити, мені хочеться їх багато бачити. Сьогодні зроблю е, наступну іграшку, зроблю наступний старт, не буду розпилятися на декілька штук одночасно, а буду в'язати одну і, мабуть, таки з плюшки, тому що плюшка, як всі ми знаємо, в'яжеться набагато-набагато швидше. Ну і що я ще зробила? Я ще доробила своїх совеняток за майстер-класом боти. Ось такі ось три брелочка в мене вже готові. Вони також поповнюють колекцію моїх брелочків. І нагадаю, той, хто ще не чув, не бачив, не знає, що ми на лютий місяць з Яною Холод готуємо для вас цікавий проєкт по створенню брелочків. Кому треба багато брелочків, кому потрібно багато натхнення, кому потрібно багато мотивації, готуйтеся до першого лютого, ми розпочнемо цікавий проєкт по створенню брелочків. Планів, як завжди, багато. Цілий місяць будемо творити, витворяти і надихати один одного. Дякую організатору Оксані за проєкт, дякую дівчаткам за натхнення, дякую, що ділитеся своїми результатами в чатику, пишете коментарі в мене під відео, це дуже надихає, це дуже мотивує. І вчора читала багато коментарів, намагалася відповідати, поки відпочивала в ліжку, то я насолоджувалася блогерським життям. Інколи це буває дуже важко, ти намагаєшся, щось робиш, кудись квапишся, робиш, щось не виходить, щось виходить, щось лишається. Але коли ти бачиш віддачу у вигляді коментарів і у вигляді підписок, це дуже сильно надихає і змушує вставати і йти працювати. Тому безмежно всім дякую. Дякую за те, що ви в мене є. І по традиції, як завжди, бажаю нам усім мирного неба, шаленого натхнення, міцного здоров'я і світла в вашій оселі. Бережіть себе, побачимося у наступному відео, яке буде, знову ж таки, іграшковий бум зима. Дякую організатору за проєкт і пішла творити п'яту іграшку.